Привіт, до вашої уваги лот куртки дитячі бренду Lupilu. Представлені в трьох кольорах. В лоті 8 курточок. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 62 до 98. Вартість лоту 2170 гривень. Ціна однієї курточки 271 гривня. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.